Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо, яким має бути священник. Звісно, що священники, які будуть слухати цю науку, дуже тривожно насторожаться, бо ні один священник, ані єпископ не хоче і не бажає, щоб люди розважали, яким має бути священник. Але справа в цьому, що кожен священник повинен знати, яким він має бути, в кого він на службі. Священника ще й називають душпастерем або духівником, тобто духовна особа, яка дбає за душі. Ісус сказав: поки не народитеся наново з Духа Божого, Царство Небесне не війдете. І хто в першу чергу має народитися наново з Божого Духа? Та священник, він духовна особа. Він повинен народитися наново з Духа перед тим, ніж стає на дорогу священства, тобто перед тим, ніж приймає тайну священства. Особа, яка народилася наново з Божого Духа, ведена Святим Духом, тобто покликана, вирішила прийняти тайну священства. Ця особа свідома усіх тих викликів, які будуть переслідувати цю особу тоді, коли вона прийме тайну священства. Ця особа, ведена Святим Духом, дуже добре розуміє і усвідомлює критерії тайни священства. Тобто, на яку жертву я маю бути готовий, коли рішив висвятитися на священника. Я маю бути готовий йти за Ісусом по хресній дорозі. Тобто, я маю бути готовий несправедливо засудженим бути, бичованим, опльованим, склеветаним, обріханим, приниженим, в кінцевому результаті розп'ятим на хресті. І всі ті терпіння стають жорстокішими, принижуючими, більш страшними, коли все це відбувається від співбратів священника, тобто від фальшивих священників. Так, як Ісус потерпів від кого? Від своїх слуг церкви тодішньої, фарисеїв, садукеїв. Священник, який не народився наново з Божого Духа, який не провадений Божим Духом, це буде поганий священник, це буде фальшивий священник, тому що ним буде провадити фальшивий дух.
Каже, де нема Божого Духа, там обов'язково проходить диявольський дух. І цей священник вже не дбає за своїх овець, тобто він вже не є душпастерем, він вже є вовк в овечій шкурі і наймит. Візьмемо такий приклад. Чи до святого причастя людина має клянчати чи стояти? І правдивий священник, який ведений Святим Духом, обов'язково скаже, треба клянчати перед Ісусом Євхаристійним. Фальшивий священник обов'язково скаже, треба стояти, яка різниця? Правдивий священник керується аргументами, які диктує Святий Дух. А Святий Дух промовляє через Святе Письмо. В Святому Письмі написано, кожне коліно преклониться перед Богом на небі, на землі і під землею. А які аргументи фальшивих священників? Вони кажуть, що в Святому Письмі написано, коли стаєш на молитву, закрий за собою двері, щоб ніхто тебе не бачив. І вони вважають, що цей аргумент є основою для того, щоб не клякати перед Богом, а стояти. Бо написано, коли стаєш на молитву. Тепер розважмо, як цей вислів розуміли святі, праведні душі, які народилися наново з Божого Духа. Так, вони закривалися в келіях і ставали на молитву. А ставали в якому розумінні? Можна стати на коліна на молитву, а можна і лягти хрестом. Так вони в закритих келіях лягали хрестом перед Богом і молилися в Божому Дусі, бо вони і були народжені наново з Божого Духа. І дуже часто звучать запитання, яка різниця між тим стояти чи клякати перед Ісусом по Святій Тайній Євхаристії? Я відповідаю, якщо є різниця між Богом і людиною, то є різниця клякати чи стояти. Перед людиною не треба клякати, перед Богом треба клякати. Сам Ісус в пустині сказав до сатани, одному Богу поклонишся і йому служити будеш. Не сказав, перед одним Богом стояти будеш, а сказав, одному Богу поклонишся і йому служити будеш. Оце є аргументи Святого Духа. Все решта – це є аргументи Злого Духа, які не мають духовного підґрунтя, а тільки тілесне земне оправдання, яке не має Божого Духа. Тепер візьмемо, наприклад, Одяг. Одяг, в якому люди мають, миряни мають ходити до церкви. Тобто взагалі сучасний безбожний одяг або скромний пристойний христовий одяг. Священники, які не народилися наново з Божого Духа, а які живуть за тілесним, земним духом, кажуть, що нема різниці, який одяг людина одягає, яку моду приймає. Адже зараз є мода скромна, пристойна, духовна, тобто Божа мода, мода, в яку одягнув Бог Адам і Єву, зовсім цей одяг не подібний на сьогоднішній одяг, і мода сучасна, тілесна, тобто сексуальна грішна. А це що означає? Штани жінка одягається, без хустини йде до церкви, напівгола. І як фальшиві священники оправдають таку грішну, безбожну моду. Кажуть, що а ті, що одягають хустину до церкви, а ті, що ходять в спідницях довгих, а ті, які прикривають тіло, вони можуть бути грішні, а ті, які прийшли в сексуальному одязі, безбожному, вони можуть бути святі. Бачите, як легко зробити з білого чорне, а з чорного біле. І таким чином безбожні священники, які вважають себе святими, утверджують тих людей, які не народилися наново з духа, які вважають цей сороміцький одяг нормальним явищем на сьогоднішній день. Вони утверджуються в тому, що вони правильно роблять. Хоча священник, якщо б сказав, що це неправильно, і вони б послухали, і вони б одягнулися скромний пристойний одяг. Тобто священники не дають їм того розуміння духовного, Божого, правдивого, святого до розуміння. Вони їх утверджують в гріховному одязі, тобто в гріховному дусі. До таких Ісус сказав: отримали ключі від Царства Небесного, самі не входите в Царство Небесне і других не пускаєте. Ті безбожні священники повісили такий ярлик на праведних християн. Тобто ті, які ходять часто до церкви, ті, які часто сповідаються, ті, які дійсно живуть за Божим Духом, скромності, пристойності, Вважається на сьогоднішній день, що то грішні люди, а ті, які живуть безбожно, ті святі. Тому в Христовій церкві зараз переважають святі алкоголіки, святі наркомани, святі содомські грішники, ті, які прийняли сексуальну згіршуючу моду, всяка нечисть свята. Тобто безбожна церква Христової церкви – це і свята. Праведна церква Христової церкви – то є грішна. Бачите, все обернулося вверх ногами. Але так воно і написано в Святому Письмі. Мерзота запустіння буде церкві. Це під кінець світа. Ми не знаємо, коли цей кінець прийде. Чи каже за місяць, чи за два, чи за 100 років, чи за 200, але під кінець такі страшні речі будуть творитися в церкві. І хто витримає в доброму до кінця, той буде спасенний. Тому ми маємо, щоб витримати до кінця, ми маємо народитися наново з Божого Духа, щоб зрозуміти, як протистояти злому духові в церкві Христовій. І хто каже, що немає різниці, чи клякати, чи стояти, одягатися скромно, чи пристойно, чи сексуально, чи содомські гріхи, той втратив Божу ласку. Так, іде випробування праведників, і буде ще більше випробування. Хто зараз втратив різницю, яким він буде, яку він буде бачити різницю, коли прийдуть сильніші випробування, страшніші. А це означає, що ті люди зараз втратили різницю, вони ніякої різниці не будуть мали, коли будуть більше випробування. А це є засуд пекольний. Хто хоче народитися наново з Божого Духа, най шукає цього Святого Духа, най шукає правду. Бо хто шукає, той знайде. І хто має, тому ще й додасться. І кожен, хто зрозумів, як народитися наново з Духа, і хто народився наново з Божого Духа, і цього Божого Духа утверджує в собі, звісно, хоче спасти свого ближнього, чи дітей, чи чоловіка, чи жінку. І що тут робити? А ці науки, які ви чуєте з самих початків, давайте адресуйте своєму ближньому. Не ховайте світла під ліжко, а світіть, просвічуйте. Давайте зрозумійте, покажіть своєму ближньому, де знайти ті науки. І тоді най кожен по тих науках робить висновки. І багато хто навернеться, багато хто зрозуміє Бога, багато хто знайде Бога. І той кожен буде ведений Святим Духом, так як і ви. Слава Ісусу Христу!